Volkswagen Crafter, свіжопригнаний з Швеції, середня база шістнадцятого року він випуску, але дев'ятнадцятого року він з експлуатації. Експлуатація по брифу почалася в дев'ятнадцятому році. Так, це як оця, як вона називається машина, дорожна машина. Отой знак автоматично піднімається, мигалки мигають. Я вам зараз все покажу. Вона ніде не один елемент в цій машині не фарбований. Він йде шістдесят, сто шістдесят, сто двадцять кіловат. І, і що? Так, показую цю машину. Так, рівна машина, що спереду, що ззаду, що збоку, що з одного боку, що з другого боку. Високо машина, бачите, як стоїть. На ній оригінальний пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. Він пробивається. Е, так що з розрахунку ви повинні розуміти, що і машина, вона не може бути. От зараз я вам скажу, зараз я викидаю її в авторіа. Німці, які сидять на нашому авторіа, деякі вже купляли у мене тут машини. Зараз слину будуть пускати, де ти взяв цю машину. От. Саме їм зараз, зараз даю вам три місяці, півроку даю. Вложіться в цю суму, яку я хочу. сімнадцять з половиною я хочу. Вложіться в цю суму і купіть такого тра-, е, крафтера. Півроку. Хоча б за вісімнадцять купіть. Добре, так, дивіться. Вона тільки зайшла, вона вчора зайшла. В день, точніше вечором. Вчора зайшла. От. І її таки отако легенько помили. Більш ніде, ні в салони, ніде нічого не робилося. Ні мотори не милися, нічого. Все. Ніде ні капельки масла, оригінальний пробіг. Я їхав на ній, подвісоч, підвісочка збита, ніякі кардани, ні мости, нічого не гуде, демпфери не вращать. Все, показую вам цю машину. Так, так як я казав, ніде не один елемент не фарбований. Оце яка прийшла машина з-за кордону. Все. Ще вона. Ну ми ще її, поки ви будете їхати сюди за цією машиною, то ми ще її помиємо, десь там може... А, ще ми чехли знімемо. Бо машина була в чехлах, оце її рідні чехли. І от я там дивився, Під чехлами матеріал ніде не порваний, не то, що він не порваний, він навіть як новенький. Так, тут стоїть, тут стоїть мультируль, тут стоїть Webasto, тут стоїть кліматронік, підігрів сідушки або сідушок, це в залежності, як там підключено. Стоїть драгер. Це цей драгер, це що алкоголіків виявляти. Без драгера машина, ну як то зранку його таки треба продути і все. Ну його він відключається елементарно там за... Хто електрик знає, то він його зразу відключає. Блок знімає і все. Він відключається. Кому треба контролювати цих синяків, то значить оставляйте його. От. Так, все в машині працює. Склопідйомники працюють, кондиціонер працює, підігрів працює, мультируль працює, Webasto працює. Так. Зараз машина працює. Так, лобове ціленьке, ніде, це рідне лобове скло. Зараз я вам покажу. Так, машина пробивається по пробігу. Ви як захочете, то проб'єте, я номер кузова вам скидаю, можна по реєстраційному номеру. Фари не посічені, як новенькі. От. Антени там немає, але вона лежить отам в салончику. От. Так. І тепер цю сторону. Тепер дивіться так. Одна кнопочка включається. Це мигає. Саме мигалочки такі. Ззаду мигають вони. Ззаду. І спереду. Може кому треба дорожню машину. І спереду мигають. Потім включається ще друга кнопочка. Та, а, ще тут круїз є, я бачу. Ще друга кнопочка включається. І автоматично піднімається ота штучка. От. Оце так. Оце так. Тепер дивіться, що тут. Вже вона піднялася, а там далі ще включається світло, <clears throat> світло на задній ход. Зараз я його десь включу, десь він тут я бачу. Все, включив. Так, це ще світло на задній ход включилося. Оце. Дуже добре світить, якщо бачите. Біло. Так, всередині машина, е, всередині обшита. Ну, яка є, така є, все. Але вона вся повністю забита мінеральною ватою. Отут, де бачите дирки, ну, бачите, що не помита підлога нормально. Просто зараз зима, як її там мити, не знаю. Е, отам, де дирки, де оті ніти стирчать, то там були ящики, оці збоку теж, де оце от. Ящики вони позабирали. Тут теж позабирали, це вже не наша робота. Те вже оставили. Так, ще є так. Ще є фаркоп. Фаркоп. І ще є Тут воно закривається саме воно. І ззаду такі штучки ще є. От. Ну, вони їх можна отак раз, закрив і все. І вже вони такі стають. Тепер, зараз я вам ще покажу. Ну і все я вам розказав, все тут по машині ясно, які будуть питання. Ніде не капелюньки ніякої, іржі немає. Не, оце дис, диски, це вони їхні рідні. От запаска є, вона нульова. Диски рідні. Вони чуть-чуть такі капелька є, де, де там чуть, ну, помиються, вони будуть гарніші. От. Тепер так, думав. А, тут ще є підуш, сідушка пілот. А тепер дивіться. Оце я це, бачите, от. Воно тут новеньке, просто як новеньке. От навіть і тут, от. Сідушечка пілот як новенька. Все. Кому не подобається це гойдатися, ви її завжди продасте триста п'ятдесят доларів в заміну. Так, все, кнопочки всі виключаємо. Все. І це. триста п'ятдесят доларів воно с-, с-, е, дають люди і дають заміну свою сідушку. Так, оце вже воно опустилося, все. Так, кому треба. Машина заводиться, дивіться, вона простояла сутки. От. З полтика. Тик і все. Е- не то, що там джикати, щось там смикати. Ще є омивач цей фар є. От. Ну і що? Ну чуєте як? Ну може от відкрити капота. Куди? Ну він там. Так, відкриваю капота. От. Все, це ще холодний мотор, він тільки що завівся. Оце він не митий, але не де, ми вже дивилися, ще вчора його світили, то дивіться, бачок чистий, хоч він грязний, але він чистенький. Ми ще його, коли будемо мити машину, то ми його тако зверху сполоснемо. Буде як, як з конвеєра. Ну, отак він працює. Все. От. Так, кому треба такий автомобіль з таким оригінальним пробігом, без проблем, безпроблемний. І подивіться, як високо стоїть вообще машина. Як повинен, як повинен крафтер стояти. Все, удачі вам в покупці автомобіля, я вже все сказав. Е, технічних проблем немає. Може, кому таку технічку треба на якусь організацію, то можна це зробити е, по перерахунку з відшкодуванням П Д В.